Так, усім привіт. Ну що я вам скажу, не жалкую я. Приїхав я на ту сою, де попила вона холодної водички. Пам'ятаєте, де гради йшли весною. Лободу забрало, коротше, покрутило її воно, бля. Вже вона доздихує, навіть та, що перезріла із насінням, теж покрутило. Коротше, я довольний, спрацювало і менше буду переживати, тепер буде соя молотитись чистесенькою. Вона вон кущиться, попіднімалась, повикидала. Ще зверху воно зав'язі такі, вон цвіте. Коротше, буде веселуха. Ну, цього року соя не буде висока, соломи не буде. Тепер нам треба боротися, походу, за бобики, щоб чим більше було бобиків. Бачите, що немає. Забрало лободу. Дивіться, бачите? Все, я вже спокійний, блядь. Тепер треба швидко змолотити ті ячмені, блядь. Запустити комбайн. А так, що у нас тут по бобам? Є, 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 нічого вона не поскидала. На вершку тепер треба їй давати кушать, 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 кушать і будемо розвивати її. Цього року бачу, будемо мати всі, блядь. Опять дивіться, прийшов інсектицидом, блядь, а звірі і капець. Так, знизу вже вон виноградна лоза. Зав'язі доверху, зверху дивіться, що робиться. Ух, буде. Коротше, треба їй дати ще хорошо поїсти, щоб вона понакладала ще бобиків, щоб цвіла і цвіла. Ще час є. Нема куди спішити. Да, цього року вона вон в коліна, блядь. Ну, така розгалужена. Ну, тут міжряддя 35, так що тут нема що переживати. Все, я довольний. Я довольний. Забрало. Забрало. Лободу забрало. Буду молотити чисте поле. Це вже мене радує. Тепер треба тільки підживити. Хорошо попрацювати з підживою. Бо ми ще тут, грубо говоря, що ми тільки цинк з бором дали, ще навіть ніяких плодоношень, не бобових. Гуматів ще навіть не давали. Навіть воно обочина, бачите? Забрало лободу. Так що такі справи. Всім пока, лайки. Це було страшне поле. Я боявся, оказується, тепер саме одне з нормальних. Всім пока.